Кожне державне свято нагадує нам про тих, хто віддав життя за те, щоб ми могли стояти тут разом. Їхня жертва об'єднала нас назавжди. Ми пам'ятаємо тих, хто беріг українську державність сотні років тому, боронить країну сьогодні і, на жаль, гине. Їхній подвиг – це основа нашої єдності. Ми соборні, незалежні, сильні. Нас неможливо здолати, доки є пам'ять і пошана. Вона у квітах, котрі ми проносимо до меморіалів, у скорботі, що висловлюється в мовчанні під звук метроному. Їхній подвиг живе в кожному з нас. Прилуцький міський голова Ольга Попенко і вся громада у День Соборності України об'єднані заради майбутнього нашого міста, заради мирної та незалежної України.
Сьогодні в житті нашої держави особливий день – День Соборності України. Це величне національне свято. Соборність нашої держави означає цілісність рідної землі і єдність українців у прагненні на шляху до розбудови незалежної, квітучої нашої держави Україна. На превеликий жаль, у нашій країні іде війна. Ми знову боронимо рідну землю, захищаємо суверенітет, незалежність, територіальну цілісність нашої країни. Україна не один раз піднімалася з колін, доводила ворогу про свою нездоланність, йшла під кулі, захищала свою державність, захищала своїх дітей. І сьогодні ми впевнено скажемо, що перемога буде обов'язково за нашою державою, бо захисники захищають свою рідну землю. Слава нашим героям! Слава нашій неньці Україні!